Які живуть розумом. Якщо ми просто в розумі формулюємо якусь молитву і просимо дуже розумно, то це не то прохання нашого розуму, це, це, це є прохання раціональні завжди. І тільки та молитва, коли задіяно серце людське, коли людина просить серцем, коли розум єднається з серцем, оце є справжня молитва, і вона досягає престолу Божого. І така молитва – це є дар Божий людині, яка кається і смиряється. Тому передує завжди каяття. Ми каємося, ми смиряємося, визнаємо свої провини. І Господь тоді дає нам силу молитви. Вона полягає в тому, що розум єднається з серцем, і ти від серця починаєш молитися з певною біллю сердечною. Це божественна молитва. Вона не дається людськими силами. І ось така молитва, яка дійсно може називатися молитвою, тільки сердечною. Якщо ми з такою молитвою звертаємося до Богородиці, то, звичайно, тоді Мати Божа, вона дуже співстраждає людям, переживає за них і допомагає, і виконує. І відбуваються неймовірні речі. Те, що чисто по-мирському логічно воно неможливо, а у Бога воно стає можливим. Тому, бачите, передує завжди каяття, визнання своїх провин. Бо гордому людині, тщеславній, гордій, ну я не така грішна, є більш грішні, ніж я, люди, так, не, не дається молитва. І вона може битися головою, але воно нічого не дає. Тому молитва – це наука. І от приїжджайте в монастир, от потрудіться два-три дня. От у тебе є якась проблема, тебе не чує твій чоловік, ну не хоче тебе розуміти і чути. Тебе не чує твоя дитина. Прийди в монастир, потрудися два дні. Побудь в молитовному середовищі. Поговори з матушкою Ігуменією. І тобі дасться сердечна молитва. І, можливо, ти хвилину за ці двоє суток помолишся, але ця хвилина буде золота і буде відгук. Ти прийдеш додому, а і всі вже переживають, де ж ти була, всі так тебе люблять, ти так всім потрібна. Тому що Господь їх серця розтопив, як віск. Вони тебе почали розуміти. От що робить Божественна благодать. А це те, що за гроші не купиш і ніякими дарунками не відкриєш серце людське. Це може тільки людська благодать, то Божественна благодать. Тому от я і кажу, що от помоліться від серця Богородиці, і неможливе стає можливим. Дякую вам, що приїхали до нас.